Далі будемо говорити про санкції. Європейський Союз посилюватиме економічний тиск на Російську Федерацію та вже готує новий пакет санкцій. Про це заявив високий представник ЄС із закордонних справ та безпекової політики Жозеп Борель під час прес-конференції з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Давайте почуємо.
Ми працюємо над 15-тим пакетом санкцій проти Росії. Ми маємо посилити заходи проти оминання санкцій, тому що Росія не може виробляти без імпортних запчастин, чипів та інших компонентів. Ми маємо використовувати санкції, щоб ізолювати промислові можливості Росії від можливості імпорту з інших країн.
На зв'язку з нашою студією Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Перед тим, як поговорити про плани Європейського Союзу з розширення санкційного впливу на Російську Федерацію, хочу вас поцікавитись стосовно того, як працюють попередні санкції, тому що насправді достатньо популярна думка, і в тому числі Росія докладає великих зусиль, щоб її поширювати, що санкції не працюють або працюють, але не настільки, щоб якось суттєво впливати на російську економіку. Як ви бачите цей вплив, який санкції на російську економіку здійснюють, і на вашу думку, за якими параметрами слід його оцінювати?
Ну, дійсно, бачимо, що від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації західний світ наклав безпрецедентні санкції на Російську Федерацію і Європейський Союз, зокрема. І бачимо, що в принципі, якщо брати ті санкції, які вже були введені, вони на початках були досить ефективними і змушували Російську Федерацію, скажімо так, підлаштовуватися під ті реалії, які є. Але, на мій погляд, найбільшою проблемою є в тому, що, по-перше, багато санкцій вводилися уже з певним запізненням. І коли в 2022 році, особливо Україна вимагала більш рішучих дій і, власне, щодо введення таких обмежень, які б дійсно били по ключовим секторам економіки Росії, цього зроблено не було або було зроблено частково. І це найбільша була проблема на той час. Але пізніше, коли навіть і вводилися якісь такі обмеження, які дійсно б змушували Росію призадуматися, чи варто їй продовжити, наприклад, агресію проти України, Москва винаходила і винаходить різні способи їх обходу. Ми бачимо, що вона заручається підтримкою, наприклад, таких країн, як Китай, Північна Корея, Іран. Також вона знаходить, наприклад, нові ринки збуту своїх викопних ресурсів, і, зокрема, і те, що стосується паливного сектору, нафти, газу і тому подібне. Наприклад, Індія надалі споживає, і той самий Китай. Ну, тобто, скажімо так, Росія, скажімо так, вона підлаштовується і поступово вона звикає, скажімо так, існувати в нових економічних реаліях, і навіть коли санкції нові вводяться, проходить небагато часу, коли Москва може, наприклад, знаходити якісь обходи. І ми бачимо, це, наприклад, це стосується електроніки чи інших компонентів. Наприклад, вона може перекупляти, що їй необхідно. Туреччина, наприклад, може їй прийти на поміч цьому, чи той самий Китай, про який я згадував, ну і багато інших країн, які мають такі от партнерські відносини з Москвою, і Росія, власне, поки що має можливість рухатися далі. Хоча дійсно вона вже не може так оперувати, як раніше, і тому можемо припустити, що все ж таки удари певні наносяться таким чином російській економіці і фінансовому сектору. Ми бачимо, наприклад, по останнім подіям, коли Москва, наприклад, шукає заміну американському долару. Ми пам'ятаємо, саміт БРІКС нещодавно пройшов в Казані, і Путін носився, власне, з тими фантиками, щоб показати, що він готовий перейти на нову валюту, і це поки що підтримано не було. Також неодноразово Путін заявляв, що однією з умов завершення російсько-української війни, або принаймні активної фази, це мало бути зняття обмежень, щоб Росія мала доступ на західні ринки і щоб вона могла отримувати різні компоненти, електроніку, технології Заходу. Ну, тобто, якщо така лунає риторика, значить в Росії все ж таки не все так гаразд, і навіть ті обходи, санкції, які здійснює Кремль, вони є недостатніми для того, щоб відновити той економічний, фінансовий і інші потенціали, які були в Росії до повномасштабного вторгнення в Україну.
Пане ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, а якби у Росії не було можливості знайти оці лазівки для обходу санкцій, чи достатньо було б оцих 14 пакетів для того, щоб зруйнувати економіку Російської Федерації?
Я думаю, що недостатньо, тому що, варто розуміти, потрібно ще більше посилювати тиск на нафтогазовий сектор Російської Федерації. Також потрібно вводити обмеження щодо атомної промисловості, і, на жаль, Європейський Союз не може цього зробити, або може на якісь такі ключові галузі російської економіки вводити часткові якісь обмеження, враховуючи те, що є країни, які виступають проти, або з якими важко домовлятися. Наприклад, Угорщина часто ставить палиці в колеса, також до неї можуть доєднатися будь-які інші країни, і ми бачимо, що все ж таки Оці пакети, які вводяться, вони вводяться завдяки якраз таки інколи болючим компромісам в Європейському Союзі, якщо ми беремо саме Європейський Союз. І також ми бачимо, наприклад, як довго приймалося рішення, що стосується, наприклад, російських активів, які знаходяться на Заході. Дуже багато часу на це було потрачено, і припускалося, що це неможливо навіть ті відсотки, які набігають з тих заморожених активів, використовувати, наприклад, для потреб України. Бачимо, що є вже позитивні зрушення в цьому сенсі, і це дуже добре, але, на жаль, оця неквапність і цей пошук компромісів, він дуже затягується. І, відповідно, Росія, коли бачить, що, наприклад, західні країни і організації шукають якісь впровадження, вона вже в Кремлі вже розробляють механізми, як можна буде обійти майбутні санкції. Тобто, і це найбільша проблема. Тут потрібно працювати більш оперативно і ефективніше.
А як ви оцінюєте ефективність тих заходів, які спрямовані якраз блокувати оці можливості, шукати якісь обхідні шляхи? Тому що і українські дипломати, і європейські, особливо впродовж останніх місяців, неодноразово наголошували на тому, що ефект санкцій міг бути більший, якби більш ефективно контролювалися, скажімо так, альтернативні шляхи, з якими Росія шукає ті ресурси, які недоступні через санкції.
Ну, власне, це те, про що я сказав, що Російська Федерація винаходить оці різні альтернативи, оці можливості, і це найбільша її проблема. І мені здається, що, ну, наприклад, якщо не можна, наприклад, сильно вплинути вже на Північну Корею чи на Іран, то було б можливо, наприклад, ввести санкції проти того ж самого Китаю. На жаль, ми бачимо, що були спроби вводити якісь точкові санкції, наприклад, <clears throat> проти компаній, які допомагають Росії, зокрема в контексті надання тих технологій, які можна використати для виробництва зброї, проти банківського сектору. Але цього явно недостатньо, і ми пам'ятаємо, що Пекін постійно піднімає ці питання, ось, і, скажімо так, намагається вплинути на Захід, щоб санкції або були зняті, або не вводились нові. І, відповідно, він заручається, наприклад, підтримкою того ж самого Пхеньяну, північно-корейського режиму, щоб можна було Росії надавати ті чи інші товари подвійного призначення, зброю і тому подібне. Ну, власне, він використовує цю країну в якості прокладки для того, щоб Росія могла почуватися більш впевненіше у цих реаліях, в яких вона знаходиться. І мені здається, це найбільша проблема, тим паче, що Північна Корея, вона має неабиякий досвід з обходження санкцій, з фальшування всього, що завгодно, різної документації, гроші і тому подібного, надає порти, наприклад, для того, щоб можна було перевантажувати якісь товари з країн, які не хочуть потрапити під санкції, тому подібне. Ну, власне, це найбільше сьогодні проблема. І мені здається, потрібно працювати більш комплексно, виробляти стратегії. От бачимо, з тіньовим флотом яка проблема. І Росія досі винаходить способи, як можна, власне, оперувати в різних таких можливих сферах, щоб не потрапляти під санкційний тиск. Ну, от будемо бачити, можливо, зараз якісь будуть позитивні зрушення. Бачимо, що дійсно, ось, наприклад, Жозеп Борель про це заявляє, про посилення санкційного тиску. Побачимо, як буде далі діяти Європейський Союз, як будуть діяти Сполучені Штати Америки, особливо за нової адміністрації. Тож будемо стежити, ну і аналізувати, що відбуватиметься в цьому контексті.
Жозеп Борель уже привідкрив завісу. Він сказав, що у 15-му санкційному пакеті будуть вжиті заходи, щоб ізолювати російську промисловість від імпорту. На вашу думку, які механізми туди закладуть?
Ну, важко зараз передбачити, що саме. Думаю, що більш вже коли буде відомо деталі, ми зможемо оперувати тими даними і їх аналізувати, і щоб можна було говорити більш предметно. Але я думаю, що це може стосуватися якихось ключових галузей, особливо тих, що стосуються, наприклад, виробництва зброї, чи те, що стосується нафтогазового сектору, чи будь-які інші, тобто, щоб ускладнити Росії тримати на плаву свою економіку навіть на тому рівні, якому є. Можливо, це стосуватиметься щодо якихось ще валютних операцій Москви. Ну, це більш така економічна сфера, але я думаю, що зараз в Європейському Союзі будуть призадумуватися, як дійсно може ефективно вплинути на Росію в тому сенсі, щоб вона не могла почуватися більш рішучіше в плані економічному і в плані військовому, і що дуже важливо, а це відповідно і промисловість, і таке інше. Тим паче, якщо от, ну, тим паче, коли ми знаємо, що Дональд Трамп очолить Сполучені Штати, і може бути таке, що буде Європа приймати рішення більш автономно, аніж це було раніше, враховуючи, що Трамп може мати свої погляди на всі ці процеси, які відбуваються. Тож я думаю, що тут Європа має бути більш рішучішою, і сподіваємося, що якраз таки Борель відвідав Україну, зокрема, із таким важливим для нас меседжем.
Дуже дякуємо вам. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був на прямому зв'язку з нашою студією.
Спасибі.